Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та івано-франківським «Прикарпаттям» відбувся 29 жовтня. Змагались суперники на полі без глядачів. На 25-й хвилині Максим Депчук відкрив рахунок на користь «Ниви». Одразу через 2 хвилини головою забив Андрій Зінь та подвоїв перевагу господарів. З рахунком 2-0 команди пішли на перерву.
Те, що я забив, це робота всієї команди. Головне, що була перемога. У нас в минулих матчах було досить багато моментів, не було реалізації. Цей тиждень попрацював над реалізацією і є результат.
Не менш активно тернополяни почали другий тайм. Андрій Різник, пробивши здалеку, провів м'яч над воротами. У цей час гравець Прикарпаття Станіслав Демків отримав другу жовту і покинув поле. Попри те, що Прикарпаття заграло в меншості, команда намагалася відігратися. Особливо небезпечними були кутові. Після них вдало вступив у гру воротар «Ниви» Максим Механів. Натомість «Нива» скористалася своїми перевагами у більшості. На 81-й хвилині своєї нагоди не втратив Андрій Бей та пробив повз воротаря Прикарпаття. Рахунок 3-0. Гольову крапку у матчі зробив Данило Сухоручко, реалізувавши пенальті, з рахунком 4-0 матч завершився.
Гарна команда має мати в своєму арсеналі дві-три схеми, тому ми не боялися, ми знаємо рівень наших футболістів. Ми бачили на тренуваннях, що вони можуть. Що, ну, це залежить від високого інтелекту футболіста. Тому сьогодні ми це спробували. Ось воно у нас вийшло, в принципі, але потім по грі ми ще перестроїлись.
Головний тренер футбольного клубу Прикарпаття розповідає, гравцям його команди не вистачило футбольної наполегливості.
Для нас ця гра була важлива, да? Ми її проіграли, проіграли бездарно, без боротьби, бо на такі ігри треба виходити, щоб була боротьба. Два штрафних, два гола.
Наступний матч тернополян запланований на 5 листопада у Житомирі. Тернопільська «Нива» вийде на поле проти Житомирського «Полісся».